Говорить і показує Івано-Франківськ. Добрий вечір, шановні краяни. Ведучий Роман Фабрика запрошує вас переглянути програму «Новини краю». Спочатку вашій увазі ухвала Регіональної координаційної ради від 25 липня 1991 року. Регіональна координаційна рада ухвалила: перше. Провести 5 вересня 1991 року у місті Тернополі спільне сесійне засідання Івано-Франківської, Львівської і Тернопільської обласних рад з порядком денним. Про результати Галицького референдуму, ставлення до союзного договору, про вибори президента України, про реорганізацію системи державної влади та місцевого самоврядування в регіоні, про реалізацію в регіоні урядової програми надзвичайних заходів по стабілізації економіки. Друге. Рекомендувати спільній сесії до висунення кандидатом на пост президента України голову Львівської обласної ради Чорновола. Третє. Створити газету Координаційної ради Івано-Франківської, Львівської і Тернопільської областей з головної редакції у Тернополі. Ухвалу підписали голова Івано-Франківської обласної ради народних депутатів Яковина, голова Львівської обласної ради народних депутатів Чорновіл, голова Тернопільської обласної ради народних депутатів Олійник. Учора в Рогатинському районі відбулося урочисте відкриття меморіального комплексу на Золотій Поляні. Подивіться, будь ласка, репортаж про цю подію.
Браття молоді, усміхнеться доля. Дорогі друзі і подруги, колишні активісти ОУН та юнацтва, вояки Української повстанської армії.
Кінець 30-х, початок 40-х років був для українського народу Галичини, особливо Полісся і Волині, дуже тривожним. На наших землях одні агресори-поневолювачі міняли інших, які крім арештів, знущань, розстрілів, виселень, нічого доброго нам не приносили. Щоб захистити хоч частково український народ від цього беззаконня, за ініціативою проводу ОУН на чолі з Степаном Бандерою на терені Волині, Полісся, Галичини з 1941 року проводяться організаційні заходи по створенню бойових загонів самооборони, які в 1942 році перетворились в українську повстанську армію під проводом видатного відважного полководця Романа Шухевича. В ряди УПА на добровільній основі вливались перевірена, прогресивно настроєна молодь із селян, робітників, інтелігенції. УПА на той час була нелегальною військовою організацією, тому для конспірації утаборювалась в лісах, місця яких були малодоступними для людського ока і в сприятливих умовах для поселення партизанського табору. Одним з таких місць була відібрана Золота Поляна, на якій ми сьогодні зібрались, щоб освятити пам'ятний хрест.
Святого Євангелія. Мир всім.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Ми знаходимося на Золотій Поляні разом з відповідальним секретарем Народного руху України міста Рогатина. Іване Стаховичу, скажіть, будь ласка, з приводу чого сьогодні зібрала Золота Поляна так багато людей?
Мабуть, вона була б зібрала набагато більше, тільки дощ нам помішав. Но все одно люди прийшли, бо вони відчули, що колись оці славні партизани не в таку ще погоду йшли і в бій, і голодні, і в холоді. Тому ми сьогодні зібралися для того, щоб відзначити оцю славну півстолітню дату, коли на цій поляні зібрались вперше повстанці сотні сіроманців, де проходив вишкіл старшинського відділу, і потім на цьому місці були І потім на цьому місці були сформовані інші сотні, які потім перетворилися в курінь. Оці курінні, оці сотні, вони відіграли надзвичайно велику роль для Західної України, особливо для тих районів, як Полісся, Волинь і Галичина. Тому що фашист був би нас все зарабував, вивіз молодь в Німеччину. Потім, коли прийшли більшовицькі варвари, були би теж все зруйнували, переселили. І от тільки страх їх перед оцею грізною силою, повстанською армією УН, зупинив їх від цих варварських дій. І от щоб народ наш відчув, побачив, де це все робилося, ми якраз вирішили тут відновити старі землянки, зробити карту-схему, показати, в яких умовах жили наші повстанці і в яких умовах боролись вони за кращу долю нашої нації.
На цій Золотій Поляні ми зустрілися з учасником формування національно-визвольного руху Юліаном Москалем. Скажіть, будь ласка, Юліане Івановичу, що 50 років тому було тут, на цій Золотій Поляні?
На цій Золотій Поляні, то, що я пам'ятаю, я поступив сюди в березню місяці, тут формувалася сотня буйних в той час. До цього часу була тут сотня сіроманців. До цього часу. Ну і ми тут з березня місяця ми були аж десь навесні, не знаю в якому то місяці, значить, тут сформувалися курені. Ми належали, сотня буйних належить до куреня Бондаренка. Після цього вже тут був, інспектував наші відділи, то було щось три курені, які мали переходити фронт. Курінь Бондаренка, в який я належав сотні буйних, переходила фронт десь в Долинському районі. А відси ми вирушили, значить, для переходу фронт.
Говорить і показує Івано-Франківськ. Ви дивитесь Івано-Франківське телебачення на 40-му дециметровому каналі. А зараз з Золотої Поляни, що в Рогатинському районі, давайте перенесемося в обласний центр на вулицю Мазепи, в приміщення першої державної нотаріальної контори. До першої Івано-Франківської державної нотаріальної контори ми з оператором завітали не для того, щоб зробити копії, затвердити копії тих чи інших документів, а завітали сюди на запрошення старшого державного нотаріуса Ольги Йосипівни Сметанюк. Вона запросила телебачення для того, щоб розповісти івано-франківцям, в яких умовах працюють наші нотаріуси. В яких саме, розкаже сам державний нотаріус.
На сьогоднішній день наша контора вчиняє близько 150 нотаріальних дій на кожного нотаріуса, по 50 дій в день. Я сьогодні на цю годину прийняла близько 60 відвідувачів. Їм треба розповісти, зареєструвати і вчинити ту чи іншу нотаріальну дію. Крім цього, нас 4 нотаріуси приймають в одному кабінеті людей. Відвідувачів дуже багато. На прийом чекають в приміщенні такому, що поміщається ледь-ледь 8-9 чоловік. І тому повинні заходити до кабінетів нотаріусу і вислуховувати те, що тут говориться. По-перше, саме, що не є принципіальним в нашій роботі, це те, що наші дії є тайні, тайні нотаріальні дії. І ми цю тайну людям забезпечити не можемо. Тому що нотаріус, приймаючи одну людину, консультує її відносно її майна чи інших її майнових прав, і водночас слухає на прийомі друга людина у другого нотаріуса. Це неможливо, це грубе порушення закону. Крім цього, хочу ще наголосити на те, що до телебачення я звернулася ненавмисне, користуючись тим, що нашу передачу дивляться багато жителів області, хочу...
Вибачте, нашу передачу дивляться тільки мешканці Івано-Франківська і навколишніх сіл.
Я думаю, що сьогоднішню передачу з уст розкажуть. І, користуючись нагодою, хочу вибачитись перед нашими відвідувачами за те, що ми не можемо їх належно обслужити, належно вислухати, не маючи на те відповідних умов. Можна нам поставити в вину, що винні ми самі, не звертаючись ні до органів влади, ні до нашого управління, ні до нашого міністерства. Я розумію, що критичне становище зараз і в господарстві, і в місті, у всіх питаннях. Але пропоную декілька варіантів, які би могли полегшити і нашу участь в нашій роботі, і головне – участь наших відвідувачів.
Які ви пропонуєте варіанти? У вас, наприклад, я бачу, є три просторих кімнати. А що ви пропонуєте? Який вихід?
Ну, вихід з того, що і згідно закону, і згідно всіх моральних і етичних правил, кожен нотаріус має мати окремий кабінет, щоб вислухати людину, надати їй належну консультацію, вчинити ту чи іншу дію. І тому ми пропонуємо, можливо, наше приміщення комусь підійде більше, а ми би помінялися на, за розміром загальному менше приміщення, але складається з більшість кімнат. 2, 3, 4 кімнати. Нам мало. 5-6 кімнат пропоную до обміну. От сьогодні, якщо ви нас покажете по телебаченню наші варіанти, ми згідні на обмін.
Ну що ж, сподіваємося, що заінтересовані організації, інстанції, які повинні подбати про успішну роботу нотаріальної контори, прислухаються до слів старшого державного нотаріуса Ольги Йосипівни Сметанюк і, можливо, з часом або найближчим часом допоможуть у вирішенні цих життєво важливих питань. Ми тільки ще нагадаємо, що усі прибутки, тобто мито, а це десятки тисяч і сотні тисяч карбованців, ідуть у міську казну. Ми продовжуємо знайомити вас з талантами, з юними талантами Прикарпаття. Сьогодні ви чуєте, як грає юний віртуоз, вихованець першої Івано-Франківської музичної школи Олег Костецький. Олег навчається у 8 класі середньої школи номер 13 і у 5 класі музичної школи номер 1 по класу педагога Любові Григорівни Буркун. Цей хлопчик, який зараз уважно виконує для вас, шановні телевізійні глядачі, цей твір, став переможцем нещодавно обласного конкурсу юних музикантів-виконавців, який проходив під девізом «Юний віртуоз». Потім переміг на міжзональному конкурсі, де брали участь такі обдаровані діти з Львівської, Тернопільської та інших областей. А 9 квітня 1991 року, тобто нинішньої весни, він брав участь у першому міжреспубліканському фестивалі музикантів-виконавців «Юний віртуоз». Щоправда, Олег не став там дипломантом, але став учасником, де показав чудову гру, чудову школу серед кількох десятків, можливо, й сотень виконавців, які приїхали до нас у Київ з 7 союзних республік. Теж нагадаємо, що Олег буквально не сьогодні, а завтра вирушає, мені здається, вже вдруге у Польську Республіку, де також буде виступати перед своїми ровесниками, буде грати, показувати, на що він здатний. Які ти твори будеш грати знову у Польщі?
Там я маю грати твори Шопена. У мене є твори Шопена.
Ну, зіграй Шопена нам, також послухаємо.
Докладну розповідь про цікаву талановиту сім'ю Костецьких з Івано-Франківська ви зможете подивитися дещо пізніше в одній з наших передач циклу «Таланти Прикарпаття». А зараз новини краю прощаються з вами. Ми бажаємо вам усяких гараздів. До побачення, до наступної зустрічі, яка відбудеться завтра.